Вітаю всіх! Пропоную послухати загальну характеристику березня місяця. Березень місяць у нас символізує імператриця, а імператриці покровительствує планета Венера. А тому у нас будуть такі жіночі енергії, коли ви будете проявляти свою активність, динамічність, впевненість у собі, сексуальність. Також, можливо, зовнішньо будете зберігати спокій, але вміння подати себе буде вам допомагати. Таким чином, ви зможете добиватися поставленої мети, отримувати бажане. Можливо, для когось це буде період пристрасті і любові. А також, можливо, для когось і навпаки, тому що імператриця може діяти по-різному. Наскільки пристрасно ви вмієте любити, настільки пристрасно ви можете відчувати протилежні якості. На роботі і в бізнесі для тих, хто, можливо, буде планувати для себе або розвиток свого підприємства, або, можливо, започатковувати нові проекти, ідеї, їх реалізацію, у вас все буде вдалим. Вдалими будуть і ділові переговори, або, якщо ви надумали, то будете розширювати сферу своєї діяльності. Інвестиції в цей місяць будуть вдалими, хтось зможе отримати нову роботу або нову посаду. Те, що ви собі на цей місяць запланували, у вас є всі шанси для того, щоб ви його реалізували і втілили. Ну і також на цей місяць матеріальні блага будуть для всіх актуальними. В особистих стосунках буде можливість внести зміни в партнерські стосунки, щось нове собі започаткувати. Для когось, можливо, буде прибавлення у вашому сімействі або у той зміні в стосунках між партнерами, як я вже і говорила. Для чоловіків березень місяць може подарувати нові знайомства. І для тих, хто вже має якісь певні знайомства, ваші стосунки можуть перейти у фазу більш стійких. Для когось, можливо, навіть для того, щоб ви вже взяли шлюб. Тому цей місяць плануйте на те, що у вас у партнерстві буде і любов, і взаєморозуміння. Але загалом таку головну роль у стосунках буде буде грати дівчинка. Жінка, можливо, хто ще не має партнера, то це буде ваша мама. А можливо, старша сестра або така людина, з якою ви відчуваєте такі близькі стосунки.
Ну і ще по стихіям коротенько скажу. Для вогняних знаків Овни, Леви і Стрільці для вас цей знак, е, цей місяць буде мати нейтральні енергії, тому ви зможете діяти. Е, Якщо ви забажаєте використати позитивні енергії, усе у вас буде вдалим, тому що кожній людині є е, можливість використовувати як позитивні, так і негативні е, сторони, боки нашого життя. А тому краще залучайте в своє життя те, що краще, у вас все буде вдалим. Водні стихії, знаки раки, скорпіони і риби — це у вас благосприятливий місяць, у вас в, прям, в прямому сенсі цього значення будуть е, такі благосприятливі сімейні справи, вирішення питання вашого комфорту, можливо, отримання задоволення, проявлення творчості. Ну, тобто, все у вас, все буде у ваших руках. Водні знаки, ви цей місяць у плюсі, тому всі карти вам в руки, дійте. Повітряні знаки, близнюки, терези, водолії, у вас будуть конфліктні енергії із березнем місяцем, тому вам буде складно. І якщо ви захочете чогось досягти, вам потрібно прикладати зусилля. Можливо, для вас на цей місяць не бажано десь звертатися до тих косметологів або в якісь такі процедури проводити стосовно своєї зовнішності, або створення комфорту, або робити якісь покупки там, де ви поки що не знаєте і не впевнені у тих людях, з якими вам доведеться працювати, співпрацювати, тому будьте дуже уважні. Обирайте те, що ви вже випробували і впевнені. Також, якщо ви хочете, щоб у вас щось відбулося в цьому місяці успішно, контролюйте свої емоції, тому що, як я вже сказала, що ця енергія може давати і агресивність, яку потрібно контролювати. І земні знаки, тільці, діви і козироги — це загалом ваша стихія. Вона має давати вам розвиток у всіх сферах вашого життя, але є одне але. Вам потрібно прикладати зусилля. І, скажімо так, що ну, дуже конкретно, <clears throat> тому що занадто така у вас буде занадто тверда структура, яку потрібно буде розколихати, якщо ви захочете щось зробити або отримати. Тобто вам потрібно трішки легше ставитися до тих подій, які у вас відбуваються в житті. Намагайтеся не ображатися, не, не зароджуйте усередині себе якісь страхи, образи, переживання. Ви повинні розуміти, що в житті відбувається все саме так, як вам того призначено. Головне, прикладайте зусилля для того, щоб доля була для вас більше схильна допомагати. А якщо ви будете гніватися або якісь страхи там накопичувати, то як же вам буде Всесвіт допомагати, якщо ви самі будете від того відмовлятися? А тому націлюйте себе на те, що ваша стихія буде вам у допомогу. Ну, от такі у нас були енергії, і візьмемо ще пораду, коли в цей місяць нам варто зрозуміти, що якщо людина не вміє турбуватися про те, про себе, то важко проявити турботу про інших. Тому варто нам пам'ятати, що іншим ми можемо допомагати і дати тільки те, що маємо самі із надлишком. Тож цей місяць присвятіть тому, щоб навчитися любити себе, навчитися втілювати свої бажання в реальність. Будьте в процесі самого життя, і результат обов'язково проявиться у вашому житті.